Ми раді, що люди згадують стару школу, але ми з вами ніколи її не забували. Тому зараз прийшов час третьої частини огляду кар'єри української легенди M M A Ігоря Вовчанчина. Якщо ви раптом забули, хто такий Igor Vovchanchyn, то нагадаю вам бій проти Кацухіси Фуджії, дві тисячі четвертий рік. Тоді українець вже вирішив трохи скинути вагу, щоб виступати в категорії до дев'яноста трьох кіло. Та тільки подивіться, яка у нього шалена фізуха. Контрпанчер Вовчанчин традиційно не квапиться, внутрішній лоу від Ігоря. Лівий боковий на стрибку, та Фуджії ловить його на цьому. Проте опиняється у фронтальному захваті голови та отримує термоядерні коліна в голову та корпус. Яка сила! Вовчанчин тягає японця як Ломаченка в підвалі У П Ц. Знову ці коліна. Українець шукає можливість для фінішу. Зміна позиції та перевід в партер від Ігоря. Це вже хрінові новини для Фуджії. Бум! Шалені торпеди влітають в голову японця з силою парового молота. Я просто бачу, як від кожної такої бомби падає рівень ай к'ю японяки. Майстерне добивання, але як все тримає Фуджії, справжній боєць. Рестарт. Рефері піднімає бійців для більшого екшену, що не обіцяє нічого хорошого для Кацухіси. Лоу-кік від японця. Лівий хук на стрибку. Ігор входить в клінч, але розриває його з ударом. Бум! Правий крос, хай-кік, Фуджії поплив та потужна права зрубує його. Сокер-кіки в голову. Просто неймовірний нокаут від українського бійця. А нагадаю вам, що це вже майже закат кар'єри Вовчанчина. Та навіть з усіма травмами та втомою після шістдесяти боїв він видавав такі поєдинки. Все почав цей мальовничий влучний крос. Хай-кік трохи не долетів до цілі, але пробив фанеру японцеві. Та друга права просто знесла голову Фуджії. А сокер-кіки не дали шансу відновитись та продовжити поєдинок. Ігор ніколи не квапився на початку бою, але коли відчував кров, його інстинкт вбивці був феноменальним. Він не відпускав суперника. Наскільки популярним він був в Японії, на вулицях йому просто не давали проходу. Та зараз ми згадаємо, як Igor Vovchanchyn приймав участь у першому Гран-прі Прайд двохтисячного року у відкритій вазі, переможець якого отримував титул кращого бійця M M А тих часів. В першому турі Ігор зустрівся з японським прореслером Олександром Оцукай, міцним чуваком, який перемагав чемпіона U F C сім Марко Хуаса, але ж ніяк не виклик для нашого бійця. Контрпанчер Вовчанчин традиційно очікує атаки суперника, легко зупиняє його корявий прохід та починає фарширувати ударами його японську макітру. Підйом стійкою, і оце так розмахнувся Оцука. А якби влучив, якби почав по-серйозному. Балерунська пародія на вертуху від японця. Ігор відповідає двійкою, яка одразу саджає японця на сраку там. І це він ледве зачепив його, саме тому Вовчанчина і називали найстрашнішим панчером тих часів. Прореслерський дропкік від Оцуки, але не варто його недооцінювати. Він знову проходить та знову отримує жорсткі панчі та коліна в голову.
У, двічка через лівий боковий на стрибку. Одна з коронок українця. Оцука хоче врятуватись в партері, але чи допоможе це йому? Ігор встає, обличчя японця вже рекламує Торчин. Ігор контрить правим кросом в голову. Middle kick. Правий оверхенд зрубує Олександра, але він встає. Неймовірно. Ще удар. Обидва бійці завдають удару, та Ігор втрачає рівновагу, чим досвідчений кетч-реслер Оцука одразу скористався. Спроба трикутника від японця, але Ігор все бачить. Наскільки добре Олександр тримає удар, цим відомі майже всі японські прореслери. Українець знову проштампував його в партері, проте японець і досі на ногах. Знову правий Ігоря проходить. Ще один і тейкдаун від нашого бійця. Тепер він вже вийшов в повний контроль. І у Оцуки серйозні проблеми. Справжні торпеди летять в його голову. Систематичне добивання від одного з кращих майстрів ground and pound в історії. Тільки самурайський дух дозволив Олександру дожити до кінця п'ятнадцятихвилинного бою без перерв. Але такими темпами дух можна і спустити. Поцілунок смерті від Ігорюні. Він викинув стільки ударів, що можна було б нокаутувати цілу команду Житомирське Полісся, якби Житомир існував. Але японець витримав все. Дійсно видовищний бій, в якому Вовчанчин продемонстрував і свій кікбоксинг, і греплінг, і добивання в партері. Ніхто не мав сумнівів в перемозі нашого бійця, але той факт, що Оцука пройшов проти нього всю дистанцію, вже став моральною перемогою для нього та святом для японської школи пуроресу.
My style of fighting is um, just uh, kick ass. Don't miss it. And don't blink. It might happen that quick.
Яким би крутим ти не був, для великого татка ти завжди будеш синком. Gary Big Daddy Goodridge, фіналіст U F C вісім, чемпіон з Вале Тудо, нокаутер та один з топ-бійців важкої ваги тих часів. Він вже зарубався з Ігорем в конкурентному бою, де була трохи передчасна зупинка рефері, тому зараз він був максимально мотивований взяти реванш. Це був бій об'єктивно двох найпотужніших панчерів Pride F C на той момент. Поїхали. Цього разу великий татко не квапиться, проводить розвідку джебом. Він важко тренувався перед тим матчем. Ігор все бачить. Хлісткий low від чемпіона світу з кікбоксингу. Пішла канітіль. Правий крос точно в кабіну від Ігоря, але татко навіть не кліпнув. Знову лоу-кік. Українець розуміє, що одразу рубитись з Гаррі не можна, треба його виснажити. Дуже гарна ударна техніка від Вовчанчина. Лівий аперкот та правий крос. Ice Cold просто розстрілює його. Бум! Яке коліно від Гудріджа, з ним не можна стояти в клінчі. Знову коліна від канадця, здається, це і є частина його плану на бій. Наш боєць випадково влучив коліном по кохонесам Гаррі, та в залі було так багато японських анімешних тридетян, що він навіть вирішив помотиляти своїм культиватором прямо посеред бою. Ну а хто б стояв? Насправді удар Вовчанчина розбив ракушку канадця, та довелось терміново її міняти. Погнали! Яскрава комбінація від Ігоря. Гаррі відповідає важким джебом. Він дуже дисциплінований, проте продовжує пропускати удари від того, у якого просто немає слабких ударів в арсеналі. Дуже видовищний двобій.
Not only, not only that, but if he's going to use his left Igor Vovchanchyn to kick. Oh!
Печенюшку прощупав Вовчанчин, та Гаррі провокує його. Бем! Двійка похитнула канадця. Він затиснутий біля канатів, та Вовчанчин відвантажує хвилю пиздюлін просто з пекла по всіх поверхах. Грамотний розстріл, але досвідчений ветеран виживає та в'яже суперника в клінчі. Стара школа. Тейкдаун від Гудриджа та потужні удари в партері, справжній кувалда від великого татка. Вовчанчин відповідає, але виграшна позиція саме у Гаррі, який вже вирубав так людей. Гаррі вирішує повернутись в стійку, дуже зухвало, та це тільки на руку Вовчанчину. Знову це коліно в клінчі. Втомлений Гаррі став більш повільним, та Ігор почуяв кров. Правий оверхенд, лівий хук, як він все це тримає? Знову двійка, правий прямий дав дорогу удару в печінку, Біг Деді відповідає коліном. Лівий похитнув Ігоря, але термоядерна права українця надсилає Гудриджа в Chicken Dance. Це початок кінця для великого татка. Добивання в партері і чудова робота рефері, жодної передчасної зупинки цього разу. Більше десяти хвилин бою майже без перерв. І кожна хвилина йшла на користь українця, дійсно кардіомашина. Справжній slugfest в стійці та один з кращих нокаутів в історії прайду. Навіть Дон Фрай не ризикував рубитись в стійці з Гудриджем, а одразу клінчував, але Вовчанчин прийняв виклик. Яким би крутим ти не був, для великого татка ти завжди будеш синком. І якщо з російським чемпіоном ю еф сі Тактаровим так і було, з Ігорем Вовчанчиним була зовсім інша історія.
Who's the hardest hitter in the sport?
The hardest hitter in the sport uh, would be myself.
Who's the hardest puncher that ever punched you?
I'd have to say Igor Vovchanchyn. I didn't even feel his punch. I just woke up after.
Нагадаю, що це був фінал гран-прі, три поєдинки за вечір, та після такої виснажливої бійні, після швидкого перекуру, українець виходить на другий двобій. І суперником був вже не мішкуватий Оцука, а легенда M M А, майстер греплінгу Kazushi Sakuraba, який може і важив менше дев'яноста кіло, але регулярно перемагав здоровезних тяжів, навіть більших за Ігоря. Сакураба теж вийшов після виснажливого бою, який йшов півтори години, легендарна розборка з Хойсом Грейсі, тому обидва бійці були не на піку своїх можливостей, але для обох це було серйозним викликом – технічний нокаутер проти майстра сабмішенів. Сакураба не поступається у зрості, працює у своїй фірмовій стійці. Ігор накидає пробну комбінацію, але все мимо каси.
Setting him up, you know,
А це була коронка Сакураби. Низький прохід в одну ногу, а тут ще й посадка за п'яту. Починається гра в партері. Удари Казуші націлені лише на те, щоби Vovchanchyn відволікся та проспав блискавичний сабмішн від японця. Side mount від Саку. Та вихід на важіль ліктя, але українець захистився, та тепер вже він в домінуючому положенні. А це дуже погані новини для Казуші. Дуже важкі удари він тримає та не може розірвати сталевий гачі захват Ігоря. Вони піднімаються в стійку, та кидок від Вовчанчина. Японцеві просто не вистачає фізухи. Потужна ліва від нашого бійця. Айсколд не може влучити у швидкого опонента. Спроба тейкдауну, проте Ігорюня спролить та накриває суперника. Саку піднирює під удари, і це вже краса. Саме такого Сакурабу ми і знаємо, майстра кетч-реслінгу. Неприємні удари від японця, він набиває очки. А нагадаю, що він б'ється вдома, та судді на його боці. Чудова робота від японця, але Ігор відповідає. Який sweep від Вовчанчина, але Казуші занадто досвідчений. Igor Vovchanchyn повертається в стійку. Та який кидок від нього, у нього і досі є сили. Та тепер в хід пішов справжній ground and pound. Справа у Саку Хрінуї. Буквально відлітає голова Казуші. Але він зумів встати, як вам все? Яка спритність від стокілограмового тяжика. Японець пробиває свої фірмові скажені приколи, але вже занадто пізно. Бій завершено. п'ятнадцять хвилин техніки та швидкості. Наскільки виснажений Kazushi Sakuraba, і це не дивно, та судді призначають нічию та додатковий раунд, на що Ігор відповів: ну ще так ще. Судді максимально тягнули свого героя, але кутові Саку були набагато розумнішими та зняли виснаженого побитого бійця з двобою, врятувавши його здоров'я. Справжні дружбани в ринзі, така була епоха. Так Ігор за один вечір переміг двох полярно різних суперників: величезного рубаку нокаутера та швидкого технічного греплера. І таким чином він переходить в фінал турніру. В фіналі його очікував той, хто всього за чотири роки став справжньою легендою, двократний чемпіон турнірів U F C та перший в історії регулярний чемпіон U F C у важкій вазі, хрещений батько Ground and Pound Марк Молот Колман. Як справжній герой бойовиків вісімдесятих, після чотирьох поразок поспіль він зібрався силами та пробив собі шлях у гран-прі кращих тяжів світу, але на його шляху до поясу стояв інший герой бойовиків, той самий, що завжди менше, але все одно перемагає здоровезних амбалів. На нас чекав двобій елітного ударника проти срібного медаліста чемпіонату світу з вільної боротьби та безжального майстра добивання в партері. План Марка Колмана був простим та ефективним, як лопата: не пропустити удар в кабіну та пройти в ноги, що для елітного борця не було проблемою.
В прайді він вже не міг юзати його коронну зброю, удари головою, але й без цього молот міг розбити в партері кого завгодно. Починається боротьба на виснаження, Марк методично працює, а Ігор не був справжнім спецом з греплінгу та ніяк не міг засабмітити американця з такої позиції. Його план – дочекатись моменту та повернутись в стійку, як і в бою з Марком Кером. Але чемпіон ю еф сі вже затиснув його у куті, та й чи залишились сили у нашого бійця після двох важких боїв поспіль? Контроль Марка в партері був просто феноменальним. Постійний пресинг та важкі удари, тисне і головою, і ліктями на обличчя Вовчанчина. Ветеранська тактика. Українець з усіх сил не дає Колману вийти в full mount, інакше двобій завершиться дуже швидко. Потужне добивання від молота. Антоніо Інокі спостерігає. А тепер і спроба больового на руку. Ігор терпить з останніх сил, та американська машина все ж не зуміла докрутити больовий. У, скажені удари в корпус, наче сваї забиває. І так завершився перший двадцятихвилинний раунд. Неймовірно, двадцять хвилин без перерви під тотальним контролем американського бійця. Українець виснажений, але тримається. І підійшов час другого раунду. Ігорюня вже ледве рухається, на жаль. Джеб та прохід в ноги від Колмана. Потужний слем. Чемпіонська робота, Vovchanchyn відбивається, і коли Марку не вдалося провести коронний больовий на шию, він змінює позицію. Удари колінами пішли в хід. Просто жахливе добивання від кремезного тяжика. Ігор не може захищатись в такому положенні та вимушений здатись. Пояс чемпіона Гран-прі Прайд у відкритій вазі, до якого було так близько, заслужено дістається Марку Колману. Чиста перемога, але варто додати, що у них з Ігорем був зовсім різний шлях до фіналу. Поки Ігор рубився з топами два рази поспіль, Колман переміг вічного гейткіпера Акіру Шоджі, а у півфіналі тренер травмованого Казуюкі Фуджіти одразу викинув рушника. Хоча якби Фуджита знявся заздалегідь, як положено, то на заміну вийшов би запасний боєць, і у Колмана був би півфінал. Тому не варто і нагадувати, що у Марка було набагато більше сил перед тим боєм. Чому Фуджита так зробив? Хезе, нагадаю, що це Японія. У них бувають такі дивні перформанси. Наприклад, Бобі Хофману не дали знятись через травму, і він теж виходив у ринг, де йому офіційно зарахували поразку Фьодору Ємельяненка, хоча там навіть гонг вдарити не встиг. Там були свої правила. Проте така вже особливість гран-прі. Колман тут не винний. Комусь дістається легка сітка, а комусь ні. Це були часи старої школи, а тоді бійці не жалілись, а просто йшли далі. У Вовчанчина було три надважкі бійні за один день. Як думаєте, коли він вийшов на наступний бій? Вже, бляха, через місяць. Прайд дев'ять. Двобій проти спаринг-партнера Kazushi Sakuraba Дайджиро Мацуї. Міцний стійкий греплер, нічого особливого, типовий середнячок. Але прославився не тільки перемогою над Жосе Пелайланді Джонсом, але й тим, що пройшов всі раунди з монструозними нокаутерами Вандерлеєм Сільвою та Вітором Белфортом. Удар тримати він міг.
Мацуї тренувався з Сакурабою, але навіть близько не був на нього схожим як боєць. Прохід очікувано не вдався, і японець опинився під зливою таких торпед, що Дайджиро вже збирався писати заяву в С Б У. Методичне відбивання макітри Sakuraba засумував, а Ігорьоня продовжує вибивати все лайно з японського греплера. Рефері дає команду «Стоп», бо з Мацуї вже лється як з кабана. Він мужньо тримав удари, але все ж таки він всього лише людина. Рефері дає добро на продовження побиття, але розсічення стає все гіршим. Не знаю, що там побачив рефері, в прайді бились із більш брутальними січками, але двобій зупиняють. Мацуї дуже злий. Він завжди готовий йти до останнього. Чудовий суперник для повернення після важкої поразки. Середнячок, щоби розім'ятись та продихатись. Фірмовий контроль Вовчанчина в партері та важкий Г Н П, як завжди при ньому. Пам'ятаєте Гілберта Айвела, який вирубав Педро Хізо, Gary Goodridge та Семі Шилда? От вам його бій проти Ігоря, заруба нідерландського бійця муайтай проти українського кікбоксера. Як і завжди, Вовчанчин ані краплі не нервує, стоїть наче в черзі в буфет. А от від Айвела з погрімухою Буревій варто очікувати швидкого старту. Наскільки більше Гілберт, важкий лоу-кік. Вовчанчин відповідає. Коліно у стрибку, та українець одразу карає за це, перевід в партер. Він гранітною плитою притискає суперника до підлоги. Вихід full mount. Айвел панікує та віддає спину. Фатальна помилка проти такого фінішера, як Ігор. Він миттєво забирає спину. Пара солідних плюх вибила у Гілберта останні плани на бій. Та сталевим гачі захватом Вовчанчин перекриває кисень нідерландцю. Це кінець. Гілберт Айвел на рівних бодався з самим Доном Фраєм більше семи хвилин, але Ігор укатав менш ніж за дві. В одні ворота. Це техніка та досвід, друзі. Nobuhiko Takada. Якщо коротко, він був зіркою прореслінгу в промоушені U W F I, який у нас по Т Б чомусь називали Бушидо. Але коли треба було виступити на дебютному Pride F C, Хіксон Грейсі відмовився піддаватись, тому японець чесно отримав люлів в своєму дебюті в M M A. Потім були два договорняки з Кайлом Старджоном та легендою Марком Колманом, якому треба було годувати родину у темні часи його кар'єри. І все це, щоби повернути віру фанатів в Такаду, але бої з Марком Кером та Хойсом Грейсі повернули все на свої місця. І наступним суперником був Igor Vovchanchyn. Нагадаю, що договірні бої Такади загально визнаний факт. Та зараз ви самі можете подивитись, чи піддавався Ігор своєму, по суті, безпосередньому начальнику, одному з засновників Pride F C. Перед тим двобоєм Нобухіко тренувався з греплером Сакурабою та зіркою кіокушин карате Масаакі Сатаке. А Sakuraba добре знав Ігоря тоді. Ігор починає досить традиційно, з розвідки, солідний внутрішній лоу-кік. Takada відповідає своїм лоу та отримує за це цілу зливу ударів. Корпус, голова, проте японець виживає.
Як вам цей правий оверхенд в щелепу Андро? І колишній прореслер витримав. Це вже аж ніяк не матч із Гаррі Олбрайтом. Лівий на стрибку, та Нобухіко ловить його на цьому. Прохід в одну ногу. Як вам синець у Вовчанчина від лоу-кіка Такади, але у японця не було навичок та сили для ефективної роботи в партері, тому бійців повертають в стійку через відсутність активності. Черговий кривий лоу, та хайкік проходить від Такади. Неймовірно, це називається виделка. Перевів з нижнього на верхній рівень, і Такадич довів, що не просто так тренувався з Сатаке. Обмін лоу-кіками, але у японця вони дещо важчі, бо Ігор виступав у кікбоксингу без лоу-кіка, а у Такади досить великий досвід цих ударів ще з прореслінгу, де лоу зазвичай били в повну силу. На цей раз Vovchanchyn вже зупинив спробу тейкдауна та майстерно займає домінуючу позицію. Тут японець безпорадний, а Ігор може пробувати свої шалені томагавки до повного відплиття суперника. Нобухіко вчепився в опонента так, наче від цього залежало його життя. Власне, таке було, проте Ігор занадто досвідчений, та й гонг рятує Такаду. Чудовий раунд для вчорашнього циркача, як вважаєте? Ух ти, Ріко Родрігес в куті японця, майбутній чемпіон ю еф сі. Та підходить другий раунд, де досвід нашої кардіомашини буде вирішальним. Лоу-кікстер пішов, та Ігор карає його за цей хайкік. А тут цікавий момент, Vovchanchyn вже у фулмаунті, але бійців перетаскують через канати, що заважали, і при рестарті не дали повернутися у повний контроль. Тут вони, очевидно, рятували Такеду, щоби фанати отримали трохи більше шоу. Звісно, Ігорюню це не зупинило, він бере боковий контроль, а потім знову виходить фулмаунт. Takada чесно боровся за своє життя, демонструючи непогану функціоналку для майже сорокарічного бійця, але він і так же стрибнув вище своєї голови. Vovchanchyn буквально розбиває його. Та Nobuhiko Takada здається. Більше тринадцяти хвилин він вистояв проти одного з кращих бійців планети. Зізнаюсь чесно, колись я думав, що Ігор просто дав трохи Такаді попрацювати подовше, щоби фанати японця отримали більше шоу за немалі гроші, які вони платять. Проте, коли я нарізав цей бій, я не побачив жодного моменту, де б Vovchanchyn стримувався, крім самого фіналу, де він просто не хотів завдавати зайвої шкоди. А я бачив чимало договірних боїв та навіть робив відос про це. Він бив повну силу і в стійці, і в партері. Він навіть пропустив кілька неприємних ударів, тому не просто так кажуть, що в ту ніч Takada видав кращий перформанс у своєму житті. Та перед тим двобоєм дійсно тренувався та хотів отримати повагу фанатів M M А.
Ooh, when I hear that word Ukraine, it gives me shivers. I think of Igor. <laughs> I remember the reason why I wanted to fight Igor was because I saw the fight that he fought with, uh, Francisco Bueno. And when I saw that power that he had, I, I knew I had to try to feel it. At that time when he was knocking everybody out.
Але прийшов час головного поєдинку цього відео проти бійця, який змусив здатись самого Ренді Кутюра, який перемагав ю еф сі, який був чемпіоном японської організації Шуто і який влаштував такий бій з Френком Шемроком, що сам Френк визнав, в ту ніч він був максимально близьким до смерті. Енсон Іноуе, якого на батьківщині називали Ямато Дамаші, дух старовинної Японії. Енсон теж виступав в Гран-прі Прайд, але його звідти вибив Марк Кер рішенням суддів. Та Кер серйозно нервував перед тим боєм з лютим японським рубакою.
And Enson is good. And he's a real good technician. Enson's gonna attack him real aggressive. You have to watch out.
Хоч програти справжній еліті важкої ваги і не соромно, Іноуе, боксер та майстер бразильського джиу-джитсу, мав серйозні наміри повернутись на переможну стежку в поєдинку проти кращого нокаутера Pride F C. Вдарив гонг, Енсон банкує ударом правої. Бійці увійшли в клінч, та Ігор розриває його з серією ударів. Іноуе відповідає. Просто неймовірна бійня, у Ігоря кров, Іноуе втрачає рівновагу. І тут же японець дуже небезпечний. Так він і впіймав Кутюра, але Vovchanchyn вже й сам став матьорим греплером. Потужне добивання в партері, видно, що Vovchanchyn дуже злий. Він в гарді у Енсона, японець намагається працювати, робить спроби сабмішенів, але ground and pound українця занадто руйнівний. Він просто розбиває суперника. Тільки досвід та роки тренувань дозволяють Ігорю не попастись на больовий або удушаючий Енсона, елітного майстра Б Ж Ж. Який напружений двобій, справжня дуель двох стилів. У, наскільки важкі удари! Удари з гарду, саме у Вовчанчина і вкраде свою техніку добивання Федор Ємельяненко, що ніколи не було секретом. Термоядерне добивання буквально вибиває залишок сил у і так вже втомленого Ямато Дамаші. Але цей боєць ніколи не здається, за що і отримав таке почесне звання. Якби на місці Енсона був якийсь інший боєць, двобій би вже давно завершився, але це не про Іноуе. Удари Вовчанчина летять під всіма можливими кутами, і це не просто тички на очки. Ігор виходить у half mount. Він робить вигляд, що йде на больовий, але завдає ще одну серію ударів. Енсон Іноуе вже в дуже поганому становищі. Він майже не може захищати себе. Бій перетворюється на справжнє побиття. десять хвилин пекла для японця завершено. Він все ж таки витримав, але він не може встати, його буквально тягнуть в його кут. Моторошна картина. Коли в сучасних боях знімається через маленьку січку або пару пропущених ударів, я завжди згадую бої Прайду. Японця буквально відкачують, приводять в себе. Для них це не просто спорт. Ігорюня теж втомлений, але без проблем пройде ще пару раундів. Але кут Енсона приймає єдине правильне рішення – зберегти його здоров'я. Так Igor Vovchanchyn довів кожному, хто списав його після поразки Колману, що він не тільки повернувся, він став ще сильнішим. Його ground and pound став просто пекельним, а бої ще більш агресивними. Енсон Іноуе протестує, але це було вірне рішення. Тільки подивіться на цей скажений розмін ударами, один з кращих в історії M M A. Так Igor Vovchanchyn та Енсон Іноуе створили справжню класику цього спорту.
まだまだよくご覧できた。アンディ・フグにこの勝ちが上げたかった。でもアンディ・フグみたいドクターストップになってじゅうがつのプライドまた上がるチャンスあるから、神様に感謝します。イーゴルも強さで足りなかった。申し訳ございません。
My hardest one was probably Igor. Yeah, that was uh, that was a, the, the hardest physically and the hardest for me inside to challenge myself. Igor's uh, punching was so dangerous that I wanted to feel that danger. So it was a, it was my plan to throw toe to toe with Igor. It was my Yamato Damashii test, yeah.
А ще Енсон був одним з перших, хто підтримав Україну в двадцять другому році, коли я написав йому в інстаграмі, за що він отримував хвилі негативу від росіян та вати.
Hi, I'm Enson Inoue. I don't understand why another country would invade another country. I'd like to, you know, also make it a point to say that the people of uh, Ukraine, I mean, fighting a huge country like Russia is amazing. The, the, the spirit of the samurai that they show. The people of Ukraine are fighting hard, you know, they're standing strong for their country. And that's, you know, very honorable and very um, amazing.
Старий Енсон завжди був справжнім гангстером, тому пропоную зараз залетіти не тільки в інстаграм Ігоря, щоб підтримати нашого чемпіона, але й на сторінку Іноуе, яка чекає вас в описі, де ви можете нагадати Ямато Дамаші, що українці й досі пам'ятають його та вдячні йому за все. А я вдячний вам за вашу підтримку, кожному донатору та патрону. Ви чекали нову частину Вовчанщина цілих два роки, багато всього ми пережили з того моменту, тому дякую за те, що даєте мені змогу працювати. Цьому ролику прилетіло за авторські права та зняли монетизацію, тому якщо хочете підтримати мою роботу, півгодини олдскульного контенту, реквізити в описі. Тримаємо стрій та пам'ятаємо стару школу.